Всім привіт! Розкажу зараз про класну пропозицію із серії Love Nature. Зараз знижки на ось такі масочки для волосся, натуральні з авокадо та з бананом. З бананом для сухого волосся і з органічним авокадо для нормального типу волосся. Кожна за 41,90, якщо берете одразу дві. Вистачає, можна одну масочку поділити на два рази використання. Тобто, якщо ви миєте голову один раз на тиждень або два, якщо один раз, то масочки вистачить на 2 тижні. Якщо два рази на тиждень, то масочка на тиждень. Ось такий шампунь для жирного волосся з органічним лимоном і м'ятою. Дуже добре очищає шкіру голови і волосся, надає свіжості і очищає від зайвого себуму. 145 гривень замість 210. Також є кондиціонер до нього, який живить волосся, не обтяжуючи його. Також є серія шампунь проти лупи і шампунь 2 в одному з ромашкою і авокадо. Ціна 145 гривень.